Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрі станції, бо церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що вірою побожністю, зі страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, чесне пресвітерство в Христі діаконство весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Богом бережний народ наш.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне місто, село і країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог прийняв сьогоднішню цю подяку та молитву від нас, недостойних слуг своїх, пренебесний свій жертовник, і милостиво помилував нас, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зглянувся на моління наше та простив нам всім людям своїм усі прогрішення, добровільні та недобровільні, вчинені нами в цьому році минулому, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог благословив початок та проведення року цього, благодаттю чоловіколюб'я свого, подав нам часи мирні, добре поліття та дарував життя безгрішне, здоров'я та достатку, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог захоронив нас від усіх душетлінних пристрастей та зубних звичаїв та вложив у серця наші страх свій божественний, на виконування заповідей Його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог обновив духа праву в нас, укріпив нас у вірі православній та направив нас на сповнення заповідей Його, на творення добрих діл, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог ізбавив всіх нас від усякої скорби, біди, гніву, нужди, всяких ворогів, видимих і невидимих, дарував нам здоров'я довголіттям, мир свій зберіг від нас, охороною ангелів своїх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Благодарні ми недостойні раби Твої, Господи, за великі Твої добродійства, що їх ми прийняли. Славлячи Тебе, хвалимо, благословимо, благодаримо, співаємо та величаємо Твоє милосердя. І як слуги з любов'ю співаємо Тобі, добротворче спасе наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Твої добродійства дарів не заслузі, як раби недостойні сподобившись, до Тебе, владико, ревно припадаємо, благодарення посильно приносимо. І Тобі, як доброчинці, Творцеві прославляючи, співаємо. Слава Тобі, Боже, прещедрий, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Днів однець предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця, предвічного Бога.
Будьмо уважні.
Миру всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Заспіваю Господеві, бо Він добро мені вчинив.
Возрадується серце моє спасінням Твоїм.
Заспіваю Господеві, бо Він добро мені вчинив.
Премудрість.
До Тимотея перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, цей наказ даю тобі, що відбулися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та чистотою. Це добре і миле в очах Спасителя нашого Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди один бо Бог, і один посередник між Богом та людьми чоловік Ісус Христос, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу, для якого я був поставлений проповідником та апостолом, кажу правду, не обманюю учителем погану вірі і правді.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від руки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоби читати. Йому подали книгу, і він розгорнув її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене, послав мене благовістити вбогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, повістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі й сів. Очі усіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і дивували словам ласки, які виходили з уст його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай І помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, за тих, що служив, послужили святому храмі, само за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаримо і зі страхом і трепетом, як раби недостойні, спаси, владико наш Господи, за Твої благодіяння, які вилив щедро на рабів Твоїх, і припадаємо славослав'я Тобі, як Богові приносимо, і смиренно просимо, визволь нас від бід рабів Твоїх, і завжди, як милосердні прохання всіх нас на добро сповни, і сильно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і сущих на морі далеко, і очисти нас милосердям, Владико, від гріхів наших та помилуй нас, бо Ти благий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, джерело життя і безсмертя усього творіння, видимого та невидимого Створителю, Ти поклав у свої владі часи та роки, управляєш усім премудрим та всеблагим Твоїм промислом, благодаримо Тебе за щедроти Твої, якими наділив Ти нас протягом нашого життя. Молимо Тебе, всещедрий Господи, благослови початок року, що надходить Твоєю благодаттю, подай блага Твої всім людям Твоїм здоров'я, спасіння та благий успіх, церкву Твою святу, місто це та всі міста та країни, від усякого злого випадку, визволи мир та спокій подаруй їм, і сподоби нас завадити подяку приносити Тобі безначальному Отцеві з єдинородним Твоїм Сином, і все святим животворним Твоїм Духом в єдиній сущності прославленому Богові, і пресвяте ім'я Твоє оспівуючи на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пресвятої Твоєї Матері, святих славних і хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, напевне, в тому, що я би хотів сказати, напевне, що не зможу, можу забути щось, чи може комусь подякувати забуду, але каже, що якщо ти тут не подякуєш, то Бог подякує, якщо тут упустиш, то місце тоді для Бога вже нема, щоб подякувати. А я би хотів також поділитися з вами, каже, що слово подяки, слово має велику силу, знаєте, слово можна подякувати, слово можна пригорнути, слово можна і відкинути, образити, але слово є велике. Каже, що Бог прийшов як слово і стало тілом. Ми якраз дякуємо Богові за старий рік, за новим календарем. І рівно ж хочемо привітати і подякувати усім тим, які служили Богові, не служили тільки комусь, але насамперед Богові. Хочу подякувати всім тим, які своєю любов'ю до церкви, до Бога, до свого українського краю молилися і відстоювали гідність нашої держави, щоб ми були в любові, в мирі, звичайно, щоб нікого не ображали, але одночасно, щоб мали кращу долю для свого українського краю, для свого українського народу. Я так десь навіть натякаю на тому, що все, що є, все якісь випробовування в житті людини йдуть до кращого. Люди до недавнього часу навіть не вміли співати «Ще не вмерла Україна», гімн України вже, бачимо, навчилися, навіть вже рекорд Гіннеса повинні показати, наскільки, як люди сплять, Бог дає розбудити людей, трошки їх так потріпати і сказати: пробудися, не спи, сину, і так третю частину життя ми всі просипаємо, як не більше. І хотілося б, напевне, подякувати Богові і за цей рік. Може, хтось згубив рідних, близьких, Але одночасно знайшов других біля себе людей, друзів, приятелів, а ще більше Бога знайшов. Ми хочемо дякувати, і я хочу подякувати нашим отцям, отцю Степану за молитву, отцю Юрію за його працю із молоддю. Хочу подякувати всім нашим добродіям, хочу спонсорам нашим подякувати Тарасу Івановичу Батенкові за його допомогу на будинок для дітей-інвалідів. Хочу подякувати благочинній організації «Карітас» Чеської Республіки Зноймо, які допомагають нам майстерні свічкові. Хочу подякувати Юрію Степановичу Кулику, який завжди допомагає матеріально у будівництві і храму, і будинку. Подякувати Оксані Ігорівні, Мудрак, перепрошую, яка також допомагає, завжди старається фінансово допомагати нашим спонсорам, яких я не називаю, також, бо часом і не знаю їхні прізвища, але знаю, що вони також нам допомагають фінансово, чи грошима, чи якимись іншими речами. Хочу подякувати всім вам, дорогі во Христі брати і сестри, які спільною молитвою прославляємо Господа Бога кожного дня, кожної неділі нашого життя. Всім меценатам, спонсорам, які є небайдужі і на Святого Миколая, і сьогодні, коли також будемо запускати феєрверки, кажуть, що держава є бідна. Я завжди жартую, найтрошки пошукаю там по офшорних островах тих, на Майамі, десь там всюди, трошки найвигорнутих грошенят, найтрошки поможе тому українському народові і каже, треба починати кожен з себе. Ні, ну, ми мусимо кожен свою лепту внести. Ми, звичайно, на парафії не кажемо, що ми багаті, але кажемо, що може ми бідні, але ми й гонорові. І ми, звичайно, що пустимо також феєрверки. Я дякую, що мене підтримали, бо не можна, знаєте, приїдуть з дітьми, і кожен хоче, щоб десь так відчути себе сам навіть ще дитиною, і хоче також, щоб подивитися на ці феєрверки, які ми приготовили. Каже, не знаємо, яке свято є старше, бо більшість світу є вже за новим календарем і святкує 25 грудня Різдво. Ми ще, на жаль, за часів царської Росії ще тримаємося календаря 6-7, бо це було, хто історію знає, він мене розуміє, про що я кажу, за юліанським календарем, а це царська Росія не допустила, щоб на наших теренах були григоріанський календар, бо то якби папа придумав, чи так би зазначив папа цей календар. Але поміж тим ми не вникаємо в певні якісь такі речі, які нам не по суті так би важливо, але нам ми хочемо, щоб всі разом, так як і Європа, як Греція, як в Америці, як більшість країн цивілізованих вже йдуть за новим календарем. Хочу вас всіх привітати, побажати вам міцного здоров'я, Божого благословення. Може, ми, священники, когось образили, то ви нам пробачте, бо ми також є люди і також можемо мати свої немочі, може часом були не вислухали вас, може були часом різкі до вас, то ви нам пробачайте, бо нема непомильних людей, кожна людина є помильна. Але ми дуже раді, що ви спільно з нами, а ми можемо прислужитися вам молитвою своєю працею для вас, для ваших дітей, щоб прославляти Господа Бога, бо свята вже якраз за час приходять, і ми, звичайно, будемо дуже дякувати Богові за Його ласкавість. Ми просимо Бога за мир, спокій в нашій українській державі, щоб люди були щасливі. Ми пам'ятаємо за тих, які тяжко працюють за кордоном, в Італії, Іспанії, Португалії, напевне, в Америці, всюди, напевне, важко є, щоб не згадати, де наш український люд не є і не перебуває. Знаємо, що наші жінки дуже мають гарних чоловіків, вони завжди, навіть будь-де по цьому світі, наша жінка має авторитет, голос, і чоловіки їх слухають. І добрим прикладом, навіть я завжди жартую про Францію, де королева Франції була українка і керувала Францією навіть. Ми так дуже гарно згадуємо, бо в мене якраз і швагер також приїхав з Франції. Я знаю, з ваших родин є багато за кордоном. Я щиро вітаю їх. Вони мають можливості через офіру людей, які нам офірували онлайн, і за працею пана Андрія Мартинишина сьогодні можуть нас бачити в Америці, в Європі, будь-де, всі, хто десь знаходиться на заробітках. Я знаю, що вони вас дуже люблять, вони за вас моляться. Я думаю, що ви не будете байдужі, ви не будете ігнорувати тим, але будете їм дякувати, вітати, обнімати, цілувати. І ми також щиро бажаємо міцного здоров'я, Божого благословення. Я би хотів святішому Отцеві Францискові, Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославові, високопреосвященнішому архієпископу митрополиту Ігору Возняку, боголюбивому єпископу нашому Венедиктові, вам, дорогі парафіяни, прихожани цього святого храму, всьому нашому українському народові, тим, хто на Майдані сьогодні, нехай Господь Бог створить многії і благі літа.
Сьогодні в центрі якраз отець Іван дуже гарно сказав, щоб ми не тільки говорили, але щоб ми хоча б один раз Отче наш і один раз Богородиці Діво змовили за нашу українську державу, за те, щоб у нас був мир і спокій, щоб ми, лягаючи спати, кожного дня молилися, не були такими байдужими і думали, що хтось це для нас зробить. Але ми повинні також спільними зусиллями і молитвою молитися, щоб Господь Бог дав нам мир, злагоду, любов і дійсно процвітання для нашої багатостраждальної, дехто каже, що ми не так страждали, страждали і дуже багато, і крові було пролялося за нашу державу. Хочемо просити, щоб Всемогутній нам допоміг. Який би цей рік, я так люблю повторювати, який би цей рік не був, який ми прожили, але вибачте, він був наш. Він був наш, який би він не був. І ми дякуємо Богові за його ласкавість, щоб новий рік приніс нам ті сподівання, які ми заслужили в Бога. Не які ми хочемо, але які ми заслужили в Бога. Бо не можемо нарікати, а можемо тільки просити. Дякуємо вам і всім нашій громаді, щастя вам, здоров'я і Божого благословення. Бачу щось вітання.
Всечесніші наші отці, всечесний отче Михайле, мені від імені парафіян нашої церкви дозволили привітати вас сьогодні з днем народження. Такий гарний, подячний день, ми також хочемо сьогодні особисто вам подякувати. Хочемо подякувати за вашу доброту, бо, знаєте, доброта – це не просто така риса моральна, яку батьки ще з маличку кожній дитині прищеплюють. Добротою лікують, лікують хворих, немічних, самотніх людей, одиноких людей. Хочемо подякувати сьогодні вам за вашу людяність, бо це не просто бути людиною, це не просто любити, прощати. Людина – це коли ти жертвуєш своїм часом, своїми інтересами в інтересах для інтересів інших людей. Хочемо подякувати за ваше милосердя, бо я думаю, що всі золочів'яни знають, що при нашій церкві діє благодійний фонд «Милосердний самарянин», який опікується дітьми з особливими потребами. Я особисто знаю, як багато часу ви вкладаєте.